Так це Похмурий, долинуло крізь непрохідний хворобливий гул, ніби в мене в голові пароплав, що відчалює, давав нескінченно прощальний гудок. А я його прикладом, задумливо додав другий голос. А з іншого боку, якого хріна з автоматом? До вітру ходив, реготав третій голос. Цей голос я чув зовсім недавно. Я розплющив очі. Троє стояли наді мною і з цікавістю мене розглядали, хоч би пульс помацали, може, я давно помер, собаки дикі. Хоча їм то що. О, очухався. Перший виявився чи то найспостережливішим, чи то найбалакучішим. Ну що, Похмурий, поссав? Розвеселився третій. Яке там поссав, весело підтримав другий. За ним десяток кабанів перло, він уже, мабуть, не тільки поссав, а й кілька разів обгадився. Всі троє розреготалися. Сволоти, блін. Я на силу сперся на автомат, який ще стискав в руці, важко підвівся. Голова гуділа, ноги тремтіли. Мене каламутило і хитало з боку в бік. Ну чого, Похмурий, скільки разів полегшитися встиг? Ледве переставляючи ноги, я потопав до бару. У спину знову зареготали. Зрозуміло, сміються. Хоч всемером і при зброї, а з десятком кабанів тягати все одно страшно. Так що регочуть не через те, що смішно, а просто розрядження. Самі встигли обгадитись, і не дорікнеш. У зоні обгадитись простіше пареної ріпи, ось щоб штани не намочити, це талант мати треба. До бару дошкульгав абияк. Брамник, збираючи калаш колишнього господаря, якого він знав, бридко посміхався. Спуститися вниз і піднятися до себе нагору виявилося менш проблематично, мабуть, я почав приходити до тями. Але коли ввійшов у кімнату, випустив рюкзак і, як був без сил, впав на підлогу. Хлюпик дриг без задніх ніг і від моєї появи навіть не прокинувся. Мені б такий сон. «Гей!» – покликав я. «Підйом!» Він завозився, солодко потягнувся і, розплющивши очі, дивився на мене. Обличчя його витяглося і стало по-дитячому здивованим. «Що з вами?» «Я все ще один. Вибачте». «І я тобі таки дам по лобі, ось тільки в себе прийду». Він усміхнувся, сів на ліжко, скинувши ноги вниз, заходився взуватись. У тебе, поспішив виправитись він, такий вигляд, ніби тебе зґвалтували. Що, Мунлайт не дався? Про що це він? Ах, да. Можна і так би мовити, буркнув я. Під ліжком ящик із консервами. Діставай, будемо жерти. Весь ящик? Безглуздо перепитав він. Якщо здолаєш ящик тушонки, можеш діставати весь. Мені буде цікаво на це подивитись. Хлюпик знову посміхнувся і поліз під ліжко. Чогось він сьогодні занадто веселий. Освоївся, страх втратив. Так я швидко нагадаю, кого боятися. Після тушонки полегшало. Хоча перші шматки упиралися і замість того, щоб лізти в глотку, наполегливо намагалися вилізти назад, вивернувши з собою і шлунок. Коли ложка заскребла по дну банки, Хлюпик ледь дійшов до середини. Апетиту у нього, незважаючи на бодрий настрій, мабуть, не було.
Їж швидше і пішли, розпорядився я. Куда? Пожвавішав Хлюпик. З речима на вихід. На відміну від нього, у мене настрій був гірший нікуди. Відпочив, називається, тиждень, попив горілочки та відіспався за рахунок закладу. Мунлайта довго шукати не довелося. Він стояв у барі, спершись на стійку, і повільно смоктав пиво. Збочинець. У зоні пиво п'ють лише збочинці, гурмани та піжони, що в принципі одне й те саме. Горілка хоч лікує, радіацію глушить. Хоча у випадку з Мунлайтом пиво зараз, мабуть, також можна було назвати ліками. Виглядав він паршиво, гострі очі виблискували нездоровим блиском, пика опухла. На вилиці запеклася крива подряпина, видимі наслідки вчорашньої сутички, але обрамлена борідкою підковою усмішка була на місці. Я озирнувся, бармана не було, мабуть, дрихне. За стійкою, підперши голову рукою, дрімав синок. Ставши поруч із Мунлайтом, я грохнув долоною по стійці. Бавовна вийшла смачною, долоню засаднило. Зате синок підстрибнув так, ніби в нього над вухом з гармати шарахнули. Чого? Потираючи заспані оченята, поцікавився синок. Мій вказівний палець тиснув вихідний паром чайник, потім прийняв вертикальне положення. Синок зрозумів мене без слів. Підхопив пластиковий стаканчик, кинув у нього ложку дешевого кавового розчину, дві ложки цукру, хлюпнув окропу і поставив переді мною готовий продукт. За рахунок закладу, кивнув синок на склянку і повернувся на своє місце. Цікаво, він мені тепер тиждень нагадуватиме, що вони мене частують. Стаканчик обпікав пальці. Я зробив кілька ковтків, зиркнув на Муна, який весь цей час мусолив кухоль з пивом. Де він? Спитав Мунлайт, спостерігаючи, як синок, підперши голову іншою рукою, намагався перебороти дрімоту, що знову навалювалась. Я мовчки тиснув пальцем у стелю і знову присмоктався до склянки. Розчинна кава, як і будь-який кофеїновий напій, чудової дії не чинив. Спати хотілося, як і раніше. Взагалі від недосипу лікує лише сон, перевірено на практиці. Він тобі сказав? Поцікавився Мун. Замість відповіді він отримав короткий кивок. Що думаєш? Я придушив позіхання і знизив плечима. Чого тут думати? Треба відвести хлопця. Круто, пожвавішав Мунлайт. Не думав, що ти погодишся. З іншого боку, за такі бабки. До речі, бабки навпіл. Хоча погодься, за таку роботу я міг би здерти більший відсоток. Це ж я його надибав. Я мовчки допив каву і зім'яв стаканчик. Він тобі заплатив за те, що ти його сюди притягнув? А то. Значить, ти не в накладі. Добре. Я легенько класнув пальцем по м'ятому стаканчику. Скукожений пластик хитнувся і завалився набік. Далі ми ведемо його безкоштовно.
Мунлайт подивився на мене дивно, але витримав удар. Безкоштовно? А якщо моноліта не існує? А якщо нам не пощастить із артефактами дорогою? Плюс ризик, гарантії потрібні. Ні, я розумію, що моноліта можна завгадати чого завгодно, але безкоштовно у четвертий енергоблок. Я відвалився від стійки, випростався і глянув на нього в упор. Хіба я сказав щось про четвертий енергоблок? Але ж йому потрібен моноліт? Розмова мене напружувала. Не люблю багато казати. Навіщо? А тут? Додому йому треба, хлюпику цьому. Далі від зони, а не до моноліту. Тож проводимо хлопця за кордон та й годі. Додому йому треба, сердито пробурчав я. Мунлайт відсунув недопите пиво і набрючився. Це він сказав? Я мовчав. Йому потрібно до моноліта. Він сам сказав. І він не маленький, може самостійне рішення приймати. А ти не нянька, чуєш ти, містер Велике Вухо. Йому треба до моноліта, і все. А якщо моноліта не існує, поцікавився я. Плювати. Натомість існує квартира у Стальній висотці. Ти знаєш, скільки коштує квартира у Стальній висотці? Знаєш, москаль клятий. Навіщо йому до моноліта? Не сказав. І тобі це важливо? Сказав, що треба дуже. Він сам не знає, що йому потрібно, не стримався я. Ти його бачив? Що він може попросити у моноліта? Грошей, кохання, надії, тихої слави, миру у всьому світі, ліки від сніду? Чи бабу йому не дає, а інших засобів її нагнути він не знає. Не треба йому до моноліту, розумієш? Чого ти витріщаєшся на мене? Вимкни калькулятор, увімкни мозок. Чорт, ненавиджу, коли мене прориває. Говорю багато, говорю зайве, потім шкодую, завжди. І ось зараз вистачило одного погляду на Мунлайта, щоб пошкодувати про сказане. На похмільне обличчя повернулася впевнена отруйна усмішка. Ну, зрозуміло, знущально простяг Мун. Супер Радж, захисник бідних, знедолених, принижених і недоумкуватих. Він повернувся і залпом допив пиво. Порожній кухоль стукнувся на стійку. Мунлайт повернувся до мене і знову посміхнувся, ніби придумав щось гидке і зловтішно потирає лапки. Добре, несподівано легко погодився він. Тільки сам розкажеш йому, що ми проводимо його додому, адже він ще не знає цієї надзвичайної новини. Я похитав головою. Він дивився на мене з виглядом справжнього садиста і жовчно посміхався. От і чудово, ти його і просвітиш.